Українська повстанська армія боролася за Україну. Про це знають всі. Про це кажуть, зокрема, політики з різних партій. Але вони не згадують, за яку саме Україну боролася УПА. Вони не кажуть, на яких саме засадах мала бути збудована Україна та інші країни світу. Все тому, що в цій Україні і в цьому світі для політиків та їхніх спонсорів не знайшлося б місця. Коли йдеться про соціальні і політичні цілі боротьби УПА, то для так званих успішних українців настає дуже незручний момент. Українська повстанська армія боролася за те, щоб влада і власність належали всьому суспільству, а не якійсь меншості. В боротьбі, яка завжди точиться між пануючими класами і трудовим народом, українські повстанці займали бік трудового народу, а не потякали про примирення класів. Вони виступали за те, щоб це змагання було закінчено назавжди повною перемогою працюючих мас. Вони виступали за те, щоб будувати Україну без холопа і без пана. За те, щоб остаточно знищити всіх правителів і визискувачів. ОУН і УПА не ходили на вибори. Це також всі добре знають. І не тільки тому, що тоді не було так званих вільних виборів, а тому, що будь-які вибори в межах гнобительської системи є несправжніми. Будь-які вибори в межах цієї системи є обманом. Якби вибори могли щось змінити, то їх вже давно б скасували.